Вибачте, що довго не постила, думала. Час іде, а нічого не змінюється. Митець повинен страждати для свого мистецтва. В світовій культурі дуже вкорінене уявлення про те, що справжній шедевр може створити лише людина глибоко стражденна, і що мистецтво взагалі – це така своєрідна жертва. І жертва тут – це митець і його щастя. Чи правда це? Зараз будемо розбиратись.
I'm so depressed I don't know what I'm doing. I have not got a clue.
Van Gogh did suffer. He suffered a lot. But I think he didn't suffer while he was painting. But he didn't need to be suffering to do those great paintings.
I think you've got to understand conflict and stress. It gives you ideas. The ideas can come from every place. But I guarantee you, if you have enough stress, you won't be able to create. And if you have enough conflict, it will just get in the way of your creativity.
It stands to reason. The more you suffer, the less you want to create. If you're truly depressed, they say you can't even get out of bed, let alone create. Occupies the whole brain, poisons the artist, poisons the environment. Little room for creativity.
Це такі страждання, правда? Це ужас. Замучений, стражденний, хворий, бідний і так далі. Митець, який бореться або всередині себе, або проти світу, і отримує від цього якийсь мистецький хист, мистецький талант, або завдяки цьому створює мистецтво. Це такий архетип, з яким західний світ знайомий уже протягом декількох сот років. Найчастіше це стосується того, чи має митець ті чи інші психічні захворювання, але, на мою думку, треба, в принципі, замислитися про те, чи потрібна ось ця боротьба з якимись психічними розладами для того, щоб створювати ось це ефімерне справжнє мистецтво. Тож почнемо ми з того, звідки взагалі взявся такий троп, тобто троп Tortured Artist. Artist. These are great. The dirtier the better. У мене є декілька теорій. Більшість із них це мої власні якісь спостереження, але одна з них, вона підкріплена деякими дослідженнями. Ось. Тож, почати я хочу саме з наукового такого підходу. Якщо коротко, нейровідмінні люди за результатами цих досліджень, вони часто показують якісь переваги в креативній сфері через особливості свого світосприйняття. А також деякі дослідження проводять паралелі з тим, що люди, які займаються творчістю, вони, само собою, більш схильні до розвитку психічних розладів. Такі дослідження також мають місце бути.
Вони існують. Я не буду дуже довго про це говорити, тому що це не мої дослідження. Їх ви можете просто почитати, якщо вам цікаво. А якщо вам не цікаво, ви можете просто повірити мені на слово, там, якби як хочете. <laughs> Але візьмемо це як таку відправну точку в оцій всій розмові. Такий постскриптум трошки. Ми ще до цього повернемося, але навіть тут є такий свій ренкінг, такий топ, <laughs> я не знаю, психічних розладів якихось, які більш бажані і більш асоційовані з оцим успішним митцем, оцим уявленням про успішного митця, а які менш асоційовані з цим. Так от, з ось цих досліджень виходить моє власне ось це спостереження, або, ну, якщо вже можна, теорія. <laughs> Моє власне спостереження фокусується на тому, що митцям достатньо природньо бути людьми більш чутливими. Або паралельно цьому митцями стають люди більш чутливі. Часто, не завжди. Мистецтво – це ж робота не з матеріальним, раціональним чимось, це ж, по суті, робота з емоційним, духовним світом людини. Ще одне моє спостереження стосується того, що ось це уявлення самого суспільства про митця може призводити до стражденності і диктувати її митцю. По-перше, в різні епохи склався ось цей стереотип про митця як про якусь позаземну особистість, яку, в принципі, не повинні цікавити якісь матеріальні блага, а як наслідок він повинен бути бідним, що саме по собі, ну, трошки з щастям не пересікається, з благополуччям якимось, як мінімум. Сьогодні я капіталістка. Вибачте. Ну, це стосується більш давніх епох. В новий час уже вкорінився ось цей троп стражденного митця як такий. Сам митець, він може якби приміряти цей троп на себе через оцей тиск суспільства. Тобто митець сам себе робить стражденним, приміряє на себе цей троп, знову ж таки, через суспільство. Ну, трошки завернула, ну, я думаю, ви зрозуміли. Наступне моє спостереження: стражденний художник – це, можливо, просто стереотип. Тобто це навіть не троп. Це взагалі стосується ось цього наратива про справжнє мистецтво, який сам по собі не дуже хелсі, тому що коли ми кажемо про справжнє мистецтво, ми беремо до уваги лише ось цих великих митців, яких всі знають. Ну, не тому, що ми не повинні їх брати до уваги, просто вони великі тому, що якось вплинули на історію, в першу чергу. Вони мають якусь історичну вагу. Так сталося, що часто ось ці великі митці, у них було не дуже солодке життя, або вони мали якісь психічні розлади, або якісь дуже великі негаразди в житті. Тобто ми не беремо до уваги сотні інших митців, які могли існувати в той час, які, ну, чисто теоретично могли бути щасливими. Це не значить, що вони створювали якесь менш якісне мистецтво. Просто воно чомусь або якось загубилося, або просто не ввійшло в історію. Таке стається, не всі входять в історію. І взагалі те, що ці митці, ось ці невідомі, не стали, знову ж таки, успішними, відомими, в очах суспільства робить їх менш великими митцями. Їх мистецтво, в принципі, робить менш вагомим. Хоча це, вибачте, трошки не дуже так робить. І от саме через ось це все і складається ось цей стереотип, що велике мистецтво обов'язково виринає зі страждань, його породжують страждання, або саме це мистецтво породжує ці страждання. І ще одна теорія, про яку я думала, це те, що людям, які не працюють в креативній сфері, не займаються творчістю, мистецтвом, їм часто складно зрозуміти поток свідомості митця, як він взагалі дійшов до своїх концепцій і ідей. І через це ми, ну, такі люди, ну, ми, ну, ладно. Вони часто намагаються раціонально це пояснити. Типу, він до цього додумався, тому що у нього були якісь психічні захворювання. Ну, в принципі, це все, що я логічно для себе виділила. Тепер поговоримо про те, чому людям так подобається цей концепт, оцей троп. Різні уявлення про те, яким повинен бути справжній митець, існували в різні епохи. І вони еволюціонували впродовж всієї історії. Наприклад, античність уклала якісь конкретні канони і правила в мистецтві. Потім середньовіччя визначило мистецтво як щось божественне і як спосіб служіння Богу. Ренесанс до цього всього додав гуманізму трошки, а нова епоха, і в першу чергу просвітництво, навпаки, відмовилося від релігійних установ якихось і зосередилося на технологічному прогресі і науці. Взагалі, як відповідь на це, з'явилася така течія, а потім цілий напрям, як романтизм. То я хочу вам сказати, що романтизм – це моя улюблена епоха. <laughs> I love everything about it. Так от, щоб зрозуміти взагалі унікальність романтизму як течії, напряму, епохи, доби і так далі, в його часових рамках, треба трошки згадати спочатку про просвітництво, бо воно напряму протиставляється романтизму. Це дві Такі протилежні одна одній течії. Так от, просвітництво, якщо коротко, це, по-перше, культ розуму, культ людини, культ науки, це ідея прогресу, яка вперше була осмислена саме в цю добу. Також це ідея рівності, в першу чергу, рівності загальної всіх людей, в першу чергу на юридичному рівні. Далі, це ідея освіти народних мас і надія взагалі на освічену владу в країнах. Це боротьба з релігією, якимись метафізичними вченнями, оця проблематика, який суспільний оцей устрій найкращий. Це також історичний оптимізм, це віра в прогрес людства нескінченний, і взагалі підхід до історизму як типу мислення. Ну і найголовніше це те, що саме в цю добу відбувається становлення капіталістичних відносин в ряді країн. Взагалі романтизм зазвичай до цього раніше розглядали як лише явище мистецтва, і не дивно, бо всі основні представники романтизму, вони займалися творчістю. Але зараз прийнято розглядати романтизм як окремий тип філософствування. Цей тип філософської думки прийнято вважати найголовнішим, найважливішим для становлення європейської культури. Так от, що було характерно для романтиків? Лампа. По-перше, якщо загалом, це, в принципі, все протилежне просвітництву, але, трошки не зовсім. Так от, для романтиків було характерне спростування такого культу розуму і вибір пошуку своїх власних способів пізнання світу, які в основному вони вбачали в мистецтві. Тим самим вони стверджували панування в світі духовного начала, духовні, оце все. І це було такою от відповіддю і спростуванням на абсолютизацію розуму просвітителями. Хоча все одно не думайте, що романтики були прям бунтівниками проти розуму. Це скоріше був такий бунт проти раціоналістичних якихось абстракцій. І взагалі ось ця течія романтизму сама по собі вона була світською течією, з якої потім витечуть такі погляди, як консерватизм і так далі. Ну, вибачте, буває. Але неможливо переоцінити вплив романтизму як течії, як філософської думки, як мінімум на європейську культуру, на європейську історію і взагалі світогляд. І перейдемо до того, до чого взагалі тут романтизм, оцей, про який я вже 5 хвилин вам розказую. Так от, як я вже казала, для романтиків була характерна відмова від раціоналізму, відмова від якихось суворих нормативів в мистецтві, художній творчості. Це увага до почуттів людини, до її духовного світу, до індивідуальності, до особистості в принципі. Основне це те, що вони такі бунтівники, вони несуть на собі ношу світової скорботи, національної скорботи.
Вони уважні до особистості, дуже чуттєві і так далі. Улюбленим героєм для романтиків, особливо в літературі, був такий одинак, людина така пристрасна, недосконала, вона діє в якихось надзвичайних обставинах, вона змінює себе, вона змінює світ навколо себе. І навіть свою загибель вона примудрюється перетворити на перемогу незламного духу. Ось цей самий байронічний герой, бунтар проти суспільства, герой, що несе на собі ношу світової скорботи, який, в принципі, часто асоціюється саме з образом митця, він, на мою думку, і породив те, що по ітогу стало ось цим тропом стражденний митець. Я думаю, багато хто погодиться, що нам подобається або на крайняк просто цікавий ось цей типаж романтичного героя. Це такий митець-бунтар, який страждає через нерозуміння суспільства, він дуже чуттєвий до світу, він готовий жертвувати своїм well-being заради створення мистецтва. Dead Inside Sad Boy. Нам також дуже подобається романтизувати важке життя багатьох великих митців, бо судимо ми їхнє життя вже в перспективі і вже після їхньої смерті. За життя взагалі багато цих митців не були такими вже й великими. І тільки зараз нам подобається думати, типу, там, умовний Ван Гог, він мав стільки ментальних хвороб, проніс стільки страждання через життя, його ніхто не розумів, і все одно, незважаючи на це, він зміг створити стільки вагомих для світу шедеврів. А тепер стоп. Давайте повернемось до цієї останньої фрази. Проніс купу страждання через життя, але, незважаючи на це, створив... От ви коли чуєте вираз «митець повинен страждати», ви його сприймаєте з позиції страждати для мистецтва чи страждати через мистецтво? Чи справді ото лише гіпотетичний шедевр вартий усього того жахливого, через що проходить митець заради його створення? Чи справді всі ці страждання є тією магічною есенцією для створення мистецтва? Чи справді колосальний час, сили і жертви і визначають, чи стане щось справжнім шедевром, чи ні? Для нашої епохи так само нормалізована романтизація поїхавшої менталки і ось цього стражденного людини типажа персонажа. Це справжня проблема не тільки для мистецтва, а й для інших сфер, що суспільство просто нормалізує, і це вже давно нормально ставити трагедію над усіма іншими жанрами.
Lana Del Rey and Mitski fans rise up.
Любі митці, ну от зрозумійте, По-перше, майже що завгодно, незалежно від вкладене у це часу, сили і так далі, може теоретично стати світовим шедевром. По-друге, шедевром щось робить не його об'єктивна цінність, якість, що завгодно, а тільки історична цінність. І ви не знаєте, чи стане щось, що ви створили, історично цінним. Це визначає тільки історія. Для будь-кого ваше творіння може стати шедевром, просто якщо він так скаже, якщо ця людина сама так вирішить. І неважливо, чи це якийсь епохальний, трагічний сюжет, якийсь психологічний роман про висвітлення портрету людства як виду, чи це просто про щось, що вам подобається. Ну, немає ніякої необхідності мати психічні захворювання, якісь травми, відмовлятися від свого добробуту, комфорту чи щастя заради того, щоб відповідати оцим незрозумілим критеріям true artist. Однаково valid використовувати як негативні experience и, так і позитивні experience и в вашій роботі. Так, це правда, що негативний experience часто більш якось яскраво впливає на творчість, але це пов'язано лише з тим, що негативні емоції, в принципі, вони більш яскраві, більш сильні, ніж позитивні. А мистецтво все йде не з людської раціональності, а з емоційного духовного світу. Ну і тому так складається, що ми часто звертаємо більше уваги на негативні емоції, коли працюємо з емоціями в творчості, в мистецтві. Ну, тобто абсолютно нормально і природно працювати в тому стані, який є найбільш комфортним саме для вас. Це ж наче достатньо очевидно. Типу, нам не потрібна самодеструкція, щоб бути оцим ефемерним справжнім митцем. Ну, це вже на ваш власний розсуд, і взагалі я ж нікому нічого не забороняю. Хочете – страждайте. Якщо ви бачите у цьому якісь бенефіти для вашого творчого вираження, будь ласка. Будь ласка, страждайте, використовуйте це в творчості. Нічого поганого, в цьому не бачу, якщо ви не перекладаєте це на інших і не вважаєте, що це норма єдина, яка повинна бути. Hi! Ну, і будемо закінчувати, трошки поговоривши про проблематику. Ну, хто зна, скільки чудесних творів мистецтва і, можливо, шедеврів навіть ми втратили через ось цю хворобливу потребу суспільства диктувати художнику, що він повинен якось експлуатувати свої проблеми з головою, щоб його творчість хоч на щось рівнялась. І то в цьому наративі прийнятні навіть не всі якісь ментальні розлади, тільки якісь конкретні, які подобаються, я не знаю, капіталізму, суспільству. Наприклад, нам дуже подобаються біполярні митці, які можуть безустанно працювати і працювати над своїм якимось шедевром. І це, в принципі, ну, коли у них маніакальний епізод, і це, в принципі, нівелює їхні депресивні епізоди, які до цього ще й можна романтизувати. А вже ж ми таке любимо.
Часто, взагалі, ось цей наратив, він пропагує повну відмову від боротьби з розладом, пропагує відмову від лікування якогось заради оцього створення мистецтва. Ну, я думаю, що це нема сенсу мусолити, ми всі розуміємо, що це максимально проблематично. Ну, і трошки з власного досвіду. Я позиціоную себе як митець, напевно. Я можу особисто сказати, що це правда, що якісь ментальні мої проблеми, якісь травми і так далі, вони справді є сильною рушійною силою для моєї творчості. Я не буду цього приховувати. Але ж не тільки вони. Так, буває, що творчість – це взагалі єдине, що може вивести мене з якогось максимально пригніченого стану, якось допомогти викинути всі думки з голови. Але буває таке, і найчастіше це буває, що негативний стан якийсь, навпаки, абсолютно паралізує будь-які мої творчі сили і взагалі сили на життя. Мені чи будь-кому іншому, ну, не треба вводити себе в негативні стани, придумувати собі якусь драму чи страждання, щоб потім перетворювати це на творчість. Ну, моє благополуччя, воно не відбере у мене таланту до творчості, бажання створювати і взагалі якихось перспектив на те, щоб я, можливо, колись створила шедевр. Ми маємо право бути такими митцями, якими самі захочемо. Ну, тобто здоровими, багатими, щасливими, незрозумілими, пересічними, звичайними, якими хочемо. The list goes on. Не треба бути стражденним митцем, щоб бути великим митцем. Будьте стражденним митцем, тільки якщо ви самі хочете ним бути. Період, я йду їсти. Підписуємось, донатимо. Я вам нагадую, що я роблю всякі приколи творчі, я художниця, у мене є мальопис. Що ще у мене є?